Мгм.
Що хочеться сказати, що ми дійсно хочемо бути ближче до вас. І тому ми робимо ось цю офлайн-платформу, по суті, де ми зможемо з вами спілкуватися. Ми хочемо піднімати питання помилок в стоматологічній практиці для того, щоб більше лікарі цього не допускали на прийомі зі своїми пацієнтами. Ми будемо показувати практично, як можна використовувати нові методики, говорити з експертами, будуть запрошені експерти, які будуть допомагати вам розібратися, наприклад, в тяжких складних випадках клінічних ваших пацієнтів. Тому ми просимо вас присилати нам відео, в якому ви так само можете показувати фото своїх пацієнтів і розказувати про ті помилки або про ті ускладнення, які відбувалися під час лікування. І наші експерти зможуть вам допомогти, підсказати, як краще поступити в цьому випадку, або, наприклад, розказати вам на ті нюанси, які були допущені під час лікування. Буде багато практики, буде демонстрація, будуть показувати лікарі свої клінічні випадки, ділитися своїм досвідом для того, щоб покращити вашу кваліфікацію і все-таки покращити здоров'я нашого населення. Тому обов'язково долучайтеся. Ми цього дуже чекаємо, що будуть багато від вас ваших практичних, наприклад, кейсів, і ви можете повністю описувати, наприклад, свої плани лікування, ви можете показувати нам фото, які при вашому бажанні ми можемо демонструвати, можемо не демонструвати, але головне, ви будете отримувати відповіді. От для чого ми це все і робимо.
І, до речі, хочу сказати, що саме і на цей семінар ті, хто пришлють свої відео питання, а якщо ще з клінічними випадками, це взагалі чудово, для них буде для кращих безкоштовна участь онлайн. Тому ви можете і так приєднатись.
Ми запрошуємо нашу талановиту молодь до співпраці, показати не тільки на шпальтах Фейсбуку, а і ось в такій дискусії. Для того, щоб це не було авторською стоматологією, а все ж таки була стоматологія європейська, світова, то будемо долучати експертів, тому що я можу бути експертом в терапевтичній стоматології, в пародонтології, стосується консервативних методів лікування в клінічній фармакології, але ж є і ортопедичні роботи, є і імплантологічні роботи, і реконструкція щелепно-лицьової ділянки, то ми будемо залучати і експертів, які зможуть разом з молодим лікарем розібрати всі плюси і мінуси, що було б краще, про що можливо ще додати. Тому запрошуємо вас до співпраці.